Несіть відповідальність за свою бездіяльність. Активісти Чернівецької обласної організації по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією пікетували Сторожинецьку прокуратуру. Від її керівника люди вимагали довести до логічного завершення справу щодо нападу на місцевого жителя, який був у вересні минулого року. Як відбувся мітинг і, головне, до чого домовилися, дивимося у сюжеті Марини Чорней.
Три тяжких поранення у шию, обличчя та руку, а ще удар у легені. Такі ушкодження отримав житель Сторожинця, перебуваючи ввечері дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на роботі. Чоловік пригадує, зловмисник замість того, щоб повернути гроші, напав на нього з ножем та влаштував розгром на підприємстві. Унаслідок цього пан Василь потрапив до лікарні. Там він пролежав півтора місяці і вже півроку змушений купувати дорогі медикаменти. Скаржиться, його кривдник досі не покараний, оскільки того затримали й одразу відпустили.
За цих сім, сім місяців немає ніяких результатів. Ніяких змін в справі. Не знаю, ніхто мене не викликає, нічого. Ні, ніяких фактів, нічого не знаю.
По допомогу чоловік звернувся до громадських активістів.
І показати. Тут дійсно, очевидно, вчиняються протиправні дії, тому що це сама проста людина, тут не треба бути освіченою, вже на більше півроку затягується справа, розумієте?
Мітингувальники впевнені, аби зрушити слідство з мертвої точки, правоохоронців потрібно стимулювати.
І ми вирішили людині допомогти. Ми сьогодні зібрались, тому що ми не байдужі, і показати пану прокурору, що не, не тільки потерпілий, а в нього за спиною є ще підтримка, є громадськість.
Тому, заручившись підтримкою поліціянтів, з плакатами та гучномовцем прийшли під стіни Сторожинецької місцевої прокуратури. У такий спосіб активісти вирішили вказати прокуратурі на їхню бездіяльність.
Ми вимагаємо від пана прокурора, від пана Іліки, щоб він в коротший час, термін, довів дану справу до логічного завершення.
До мітингувальників ніхто не вийшов, тому вони вирішили самі піти до прокурора.
Ви хто будете, я питаю?
Я Олег Кордяк.
Хто ви є?
Я громадянин України, так же само, як усі рівні.
Ну, що, яка мета вашого візиту сюди?
Мета, ну, ми вам писали і попереджали вас, що буде сьогодні проводитись мирна акція проти.
Де писали?
Потім прокурор запросив двох представників активістів до свого кабінету, а після п'ятнадцятихвилинного обговорення повідомив про хід справи.
На даний час триває досудове розслідування, а саме проводиться в даний момент медико-криміналістична експертиза. Після її завершення буде вирішуватись питання про повідомлення, про вручення повідомлення про підозру.
Опісля активісти та прокурор таки дійшли згоди. Правозахисникам дали час до середини травня цього року. Кажуть, якщо слідство не розставить у цій справі всі крапки над «і», будуть вдаватися до радикальних дій.
Якщо п'ятнадцятого-шістнадцятого числа не буде е, якихось дві, е, зрушень по даній справі, ми будемо вимагати відставки прокурора, ми будемо е, і не тільки прокурора, слідчого, хто, е, от, і- але не під стінами Сторожинецької прокуратури, а будемо е, в, під, в Чернівці, під Генеральною прокуратурою та під обласною прокуратурою вимагати відставки прокурора.
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.